Тож починаємо.
Кроме того, начиная роман с матерью, отец был женат. Все это создавало особый фон для их отношений. Вероятно, поэтому первое слово, которое я услышала, было «ненавижу». Мама как-то сказала: «Я никогда не любила твоего отца». Сегодня, скажи, ты многих ненавидишь?
Многие вещи я проработала. Вот то, что называется ненависть. У меня это напрочь исчезло. Я не умею ненавидеть. Вот как бы я ни злилась больше суток, сутки я могу рвать и метать, не знаю, что угодно.
Ну і виникає питання, а то до чого взагалі тут розмова про ненависть? Начебто просто розмова Лоліти з Гордоном. Чисто випадкове інтерв'ю, така сенсація. Нарешті Гордон отримав можливість взяти інтерв'ю у цієї скандальної зараз усієї на слуху співачки зі своїм останнім хітом на Титаніки. І, напевно, через цей хіт він її взяв. Інакше ж, як би, чому б він її взяв би? Ну, ми бачимо, що у Гордона інтерв'ю дійсно з деякими особами трапляються дуже актуальні, дуже вчасні, декого він от як витягнув. Але я не думаю, що Лоліта прямо така вже недосяжна для Гордона і прямо такий дорогий скарб. Я думаю, дуже важливо те, що Лоліта може сказати, і в якій іпостасі постати для українського народу. І стоїть у нас велике питання ненависті. Що ж таке ненависть? Чому він питає її про ненависть? Про її тяжкий життєвий шлях і те, що вона навчилася. Що вона навчилася? Вона навчилася прощати, вона проробила в собі ненависть. Чому зараз нам це українцям розповідають? Ладно, українцям, не українцям, росіянам, гомо совєтікусу. Про те, що, напевно, ми братські народи і нам час перестати один одного ненавидіти. Були жорстокі часи.
Помните, как мы в 2014 году, когда приходилось выступать на эфирах, и вот так сидит вокруг тебя стая зверья, которая вот с горящими глазами готовы разорвать тебя, просто кинуться, попередник, регионал, разорвать, кончить. Я не понимаю, думаю, откуда они все взялись, ведь была же нормальная страна, они как будто бы...
Было.
И они сидят тут просто ненавидят и выступают.
Вони сидять и выступают, и нас ненавидят. Откуда они взялись на нашей русской земле? Откуда украинцы взялись? От реально поц не розуміє, от собака. Він не розуміє, звідки люди взялися і чому люди не люблять регіоналів. Да, приймали закон, у нас українська мова в тяжких умовах. Дискримінація на кожному розі зустрічається, а вони там, давайте, русский, второй государственный язык, типа, і так далі. І він не розуміє, чому українці в своїй державі під назвою Україна не сприймають цього хуйла. Він розмовляє по-русски, вони там розплодили цей партію регіонів, таких еталонних русських.
Вони дійсно не розуміють, чому їх не люблять. От. Придурочний. Ну, придурочний, да. Придурочний хоче в парламент. Придурочний хоче, напевно, отгребсти ще конкретно. І таке враження, що, знаєте, вони якби такі мазохісти, які люблять, щоб їм робили боляче. <laughs> По-моєму, вони не докайфанули. Ні, мазохісти не люблять, щоб їм робили боляче. Ну, коротше, вони якісь дивні чуваки. Вони хочуть, щоб їм робили боляче. Так, слухаємо далі.
Понимаете, я выступаю, вокруг меня куча этих людей. Я не понимаю, думаю, откуда они все взялись. Ведь была же нормальная страна. И они сидят тут просто ненавидят и выступают 16 січня. Я говорю, ты понимаешь вообще 16 законы, которые мы голосовали? Ты сформулируй хотя бы один из них. Я того не розумію, але. И отдавая себе отчет в том, что это люди, которые завтра будут вершить историю, судьбу, в том числе мою, ну бог с ним со мной, там, детей наших. Как они будут подходить к этому всему. И они таки дорвались до власти. В 2014-2015 году вот это все, вот эта вся ненависть, она хлынула в Верховную Раду, в Кабинет министров.
Ти, собака, ще скажи дякую, що ненависть століть не хлинула <laughs> на вас всіх. Скажи дякую, що ненависть століть на вас всіх не хлинула. А могла? А могла хлинути. Просто 2020 рік, якби цивілізація, якби все має бути цивілізовано. Ми це все розуміємо. Але зараз то Гра престолів, актуальні теми середньовіччя, дивись, не добалакайся, щоб середньовіччя не повернулось. Він починає соромити чувака за те, що чувак щось там в державних питаннях не розбирається. А що такого, що людина не розбирається в державних питаннях? А ти такий государственник розбираєшся. Я повинен сказати, що українці мають зрозуміти, що нашими правителями мають бути не професіонали. Ну, професіонали, звісно річ, але не стільки професіонали, скільки наші люди. В першу чергу це мають бути нашими людьми. Далі, звісно річ, це мають бути професіонали. Але якщо буде стояти питання професіонал чужий, скажімо так, ворожий інший професіонал і наш непрофесіонал, в цих питаннях, я не кажу там дрібніші питання, там, реформи там, поліції і так далі, а от питання управління державою, я повинен сказати, що, ну, якби тут мають бути наші люди. Ну, це мають бути наші люди. А вони, очевидно, не наші. Він же сам з самого початку сказав, клятву давал Советскому Союзу. Отечество — это как ты живешь. А как ты живешь? Это вот дед в медалях, дед 9 мая, победа, вот это все, победобесие, День соборности Великой Русской империи. У-у-у! Ну, День Победы в плані. Оце їхній орієнтир, оце його бачення. Чувак насправді Он государственник, а той якийсь малограмотний. Та я віддам перевагу, щоб ми пройшли шлях від малограмотних і щоб вони самі визріли і стали українською елітою, ніж візьму собі русского государственника, який мені буде здесь по-русски государственно делать УРСР. Нахіра мені це все треба?
Мы можем прожить сейчас в отрицалове ближайших 30, 40, 50 лет. Вот о чем я говорю. Мы можем прожить в этом всем.
Так, може, це логічно, коли вбили 20 тисяч людей?
Нет, это не, нет, мы обрекаем, пиздец. 20, ну, хорошо убили, это пиздец. Мы обрекаем страну обрекаем на вот это ощущение. Все.
Ну, Ізраїль якось живе в ізоляції.
Мы хотим так жить, мы хотим на дискотеках с автоматами стоять или что? Типа это что, клево? Это типа современность такая или что? Ну, то есть что у вас воспитывается сейчас в нашей стране? Что у вас воспитывается сейчас в нашей стране? Что мы потерпевшие, вот это состояние, ну так и есть, мы там потерпевшие, определенно у нас забрали земли, все. Это все тебя на вот это вот, вот это вот. Ну, в таком состоянии я бы не хотел жить, и моих близких я не предлагаю так жить. И я предлагаю жить, радоваться жизни каждый день.
Так а як бути з тим, що забрали?
Ну, забрали, и что мне, положить мою жизнь на эту хуйню теперь? Да, забрали у меня Крым, ебать. Что мне делать? Идти в армию, стрелять? Типа, пиздеть об этом без остановки, ненавидеть людей, ненавидеть, блядь, тех, с кем я дружил, типа, впустить свою голову Путина, пиздеть на него, плакат дома повесить, Путин хуйло, моего сына, Путин хуйло, прыгай, сынок, потому что Путин хуйло. Ты мне такую культуру предлагаешь, в этой культуре я должен жить? Я не хочу.
Справа цікава тим, що <clears throat> русські нам нав'язують їхнє бачення української культури. Наприклад, українці їдять борщ, їдять галушки, їдять сало і танцюють веселі танці, співають пісні і ненавидять, ненавидять. Як не з'їм, то понадкушу. У нього часто пролунали такі фрази. Так от. Як там гімн починається, багата плодюча земля, свята земля, бідні старики, заздрість, український народ заздрісний, як не їм понадкушую. То у чувака реально шаблони 90-х років. Але до чого я це все веду? Що русські намагаються нам сформувати цю культуру, дати нам визначення, що таке українська культура. І цей засланий казачок нам, по суті, починає пояснювати, що українська культура сучасна – це ненавидіти, тужити. От знаєте, як вони нам розповідають, що вся українська література – це про селян, кріпаків і про тужити. Ні, це неправда. Але справа в тому, що вони намагаються нам це все повністю нав'язати. І от в даній ситуації вони пояснюють, що українці живуть ненавистю до Путіна. Ні, це неправда. Не треба перекручувати, не треба... Знаєте, нахуя вони це роблять? Вони це роблять, дивіться, ваша українська культура – херня. Ну, якщо ти в українській культурі, то ти весь наповнений ненавистю і херньою. А вот є русская культура, которая вне этого. Когда там такий пацан под кальянчик поет, расслабится, чувиха и так далее и тому подобное.
Ну, по-перше, перше в культурі, що завжди йде, це політичний аспект. І багато дійсно політичних моментів у нас є глибоко емоційно негативними. Але справа в тому, що якщо б наш цей ринок був би закритий повністю, і всі українці, типа, бля, хочеш не слухай, типа, три пісні на радіо, квоти, тільки українські, 100% українці. І у нас в Україні три українські пісні, і все. І оці три пісні по колу пішли. Ви знаєте, що було б далі? Через деякий час з'явилось 5, 6 і так далі. Створився б великий запит. І створилась велика просто машина по створенню пісень і контенту. Але справа в тому, що коли тут є три пісні, ми кажемо, ой, три пісні, тут треба чимось компенсувати. Ми нішу цю займаємо імпортованим продуктом. І все, наш ринок стає типу повноцінний, повноцінний для споживача. Але наш ринок стає залежним, стає неповноцінним. І справа в тому, що українським гравцям на цьому ринку вони стають жертвами монополій. Зазвичай монополія є державна. Зазвичай існує локальна монополія над товарами, послугами і культурою, а імпортована якось втискається, якось намагається балансувати. В нашому випадку імпорт утискає місцевого виробника конкретно. І не просто він утискає масштабом, а вони ще й не дають на ринок вийти іншим українцям. Вони оголосили війну цю. І тому завжди першим буде виходити це. І тому виходить, що українські пісні, ну, вистрелює в неї, як правило, завжди, ну, на нашому ринку, оскільки ринок загальної пісні вже зайнятий русскими, то в цю сферу завжди буде вистрелювати саме глибоко політичне. Ну, це така технологія, так от працюють, так воно є. Це основі ринку, і ми просираємо ринок, ми повинні захищати свій ринок. Якщо у нас має бути монополія на цей ринок, монополія українського громадянського суспільства над цим ринком, монополія української нації над цим ринком має бути. Але далі вони все ж таки розповідають нам, що наша культура, вона вся така негативна і токсична. І що ми живемо ненавистю до Путіна. Та не живемо ми ненавистю до Путіна. Реально. Ми живемо ліпше полюванням. Багатьом же людям подобається полювання. Вони мають в собі прилив енергії, вони мають оце все. Да? Полювання, наприклад, може бути різного характеру. Можеш ти здалеку стояти, бути абсолютно холоднокровним і стрільнути в ту качку. Да? А можеш ти Скажімо, увійти в прямий контакт з об'єктом твого полювання, коли ти був диким мужиком, і ти йшов на того кабана і голими руками його і ловив, і давив, і так далі. І таке полювання, така віддушина. Мужики збираються пограти у футбол, покричать, а! Один одного пошлють, один одного якось образять. Ну так, граючи, да? Не серйозно, а так, знаєте, коли там, типа, голкіпер кидає, пошли геть з моєї території, да. Тобто ти включаєш собі ці первинні інстинкти. Як правило, жінки на це все дивляться і такі, типа, ой, мальчики, не ссорьтесь, ой, а чого всі так ссоряться, да? Чи ще щось таке, да? Хлопчики, не сваріться, не треба. Хлопці, перестаньте. Та хлопці нормально сіли поспілкуватися про життя, обговорити політику. Хлопці, чого ви кричите? Ну вони не сваряться, ой, боже мій, який жах. Та не сваряться, просто мужики так розмовляють, да? Так от і у нас є така віддушина. Що ти робиш там? От? Ти їздиш поц в ліс, хаваєш гриби і прикасаєшся к божественному. Чи що ти там робиш? А ми робимо інше. Ти ходиш по лісу одинокий, жреш виноград, у тебе така розвага. Унила, говно. А ми полюємо. Ми полюємо, у нас є ці первинні інстинкти. От я, наприклад, дістав оцей шмат говна сьогодні. І я його отак, от, отак, от, отак от. У мене полювання, у мене знаходиться повний прилив енергії. Я просто наповнений цим драйвом. У мене тиск підвищений, у мене збудженість зашкалена, мої гормони просто... Секс віддихає. Для мене ефіри ліпше за секс. Після цих ефірів я подумав, що секс – це взагалі другорядна річ. Тут такі емоції, тут так кипить. Ми полюємо. Яка ненависть? На якого Путіна ненависть? При чому? Ми полюємо. У нас драйв, у нас кіпіш іде. Стріляй москаля, да? Ну, стріляй в плані зброї немає, та словом стріляти. Да? У мене є моя зброя слова. У багатьох людей, не знаю, можливо, є інші люди, вони теж можуть якось в їхній спосіб висловлювати своє бачення. Фух. Тому ні, наша культура не про ненависть. Наша культура про полювання. Полювання на здобич. Я пропоную всім полювати на здобич. І, скажімо, наша головна здобич, наш головний трофей – це, звісно річ, Путін. Да. Ну, наш трофей. А що тут такого? Є багато спортивних клубів мужиків, які рибу ловлять. Вони мене слухають зараз. Які рибу ловлять, ловлять того коропа, дістають, зважують, фоткаються і відправляють назад.
Я думаю, з Путіним теж можна було б так зробити. Зловив, сфоткався, коротше, потіліпав його і поставив назад. Інший хлопець має Путіна зловити, потіліпати і поставити назад. Думаю, таке розвага, ну, рибаки цим займаються. У мисливців тяжче, ти підстрелив, а воно потім здохло. Да? З рибалкою класно. Можна цей кайф, знаєш, повторно робити. Да? Тому я думаю, Путін сюди не тягне, а от різні отакі, типу, як ти, продюсери, як там, Гордони, це як риба. Та ти її зловив, там, типа, вау, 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 покрасувався, дивіться, пацани, як гарно. Коротше, місця для збочень безліч. І наша культура, українська сучасна культура, це не про ненависть до Путіна, а це про стан якоїсь потоку. Стан потоку в полюванні.